Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Москві цієї ночі горіла електропідстанція, вся столиця досі без світла. У той же час в Міноборони Р Ф заявили про масштабну атаку безпілотників. Стверджується, що росіяни збили шістнадцять дронів, три над Волгоградською областю, тринадцять над окупованим Кримом. Крім того, є прорив однієї з московських дамб, пошкоджена ГЕС, другий та третій шлюз. Цієї осені без світла сидять уже самі окупанти. Крім того, без світла сидить і Підмосков'я. За словами місцевих жителів, близько першої години ночі вони помітили яскравий спалах з боку підстанції, після чого в окрузі зникло світло, а я на місцях спалаху побачилася велика пожежа. За попередніми даними, кілька населених пунктів Підмосков'я знеструмлені. По цьому електрика почала повертатися до будинків і квартир через півтори години після того, що сталося. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов заявив, що президент Росії Володимир Путін привів війну на смерть не лише в Україну, але й на територію власної країни. Про це він сказав в ефірі телемарафону, зазначивши, що у Москві наразі відбуваються наслідки російського повномасштабного вторгнення до України і демонстрація на весь світ, що друга армія, звичайно, ніяка не друга у світі, і вона навіть не може раду дати із захистом власної столиці на болотах. Кара Божа відбувається і працюємо далі, сказав Юсов. Представник ГУР додав, що режим Путіна все менше контролює ситуацію в Росії. Замість того, щоб захищати власну країну і власне небо, вони займаються геноцидною війною проти іншої незалежної держави, яка нікого не нападала, зауважив Юсов. Відповідаючи на запитання, чи Путін привів війну до росіян власними руками, Юсов наголосив, що це однозначний факт. З моменту нападу на Україну, з моменту спроби анексії Криму і власне війни на українському Донбасі, і, звичайно, після повномасштабного вторгнення Путін привів війну, смерть не тільки в Україну, але й на територію так званої Російської Федерації, зазначив представник розвідки. Він додав, що станом на сьогодні вже є значна кількість загиблих, скалічених та поранених російських окупантів, які приїхали до України вбивати, грабувати та гвалтувати. Це вже тисячі й тисячі, десятки тисяч ванюшок. Звичайно, це вирок і режим у цій державі, сказав Юсов. Представник розвідки також зауважив, що в Росії немає суспільства, яке готове у власних інтересах захищати власні права у демократичний спосіб, що є проблемою цієї держави. Так, Путін привів війну в Росію. Звичайно, не Україна напала, не Бандера напав, зрозуміло, Путін і його режим, його посіпаки з мовчазної згоди більшості росіян самі привели війну, руйнування, смерті у власну державу, наголосив Юсов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.